Два метри досконалої краси – це зріст Міс України дві тисячі тринадцять у взутті із трендовою наразі танкеткою чи платформою. У повсякденні, каже франківчанка Анна Заячківська, яка готується до конкурсу краси Міс Світу, намагається уникати і високих підборів, і яскравого вбрання із макіяжем.
Стараюся на вулиці вдягатись так, щоб мене не помічали. Тому що я тільки трішки краще вдягнуся або просто там зроблю зачіску, макіяж такий гарний, то просто зразу такі, такими, з різними питаннями, ви міс, можна сфотографуватися. Останні дні це так було, ну, звичайно, мені приємно. Тобто приємно навіть побажання вислуховувати ті, які люди просто на вулицях говорять, незнайомі причому. І так, ну, тобто є приємні моменти, а хочеться інколи трошки втекти, щоб мене не бачили.
Мінімум тринадцять сантиметрів. На таких підборах дівчина дефілюватиме сценою світового конкурсу краси. Ексклюзивне взуття для цього заходу щойно привезли зі Львова. Воно доповнюватиме численні вечірні та коктейльні сукні, які створили у Житомирі. Презентація конкурсного одягу відбудеться вже за два дні. Ну а вбрання для змагання національних костюмів народилося тут, у Івано-Франківську. Це оздоблена золотим вишиванням, бісером та стразами сукня із гуцульським колоритом від дизайнерки Олени Васенко.
Це універсальна, до речі, річ. Її можна просто як білим платтям, без оцього всього вдягати.
Тривають останні приготування до виїзду на Балі. Там учасниці презентуватимуть власні благодійні проекти. Для доброчинного аукціону Аня створила копію старовинної ікони «Хрещення Господнє». А на конкурсі талантів виконуватиме авторську пісню «Мрія». У ній матиме нагоду продемонструвати усі чотири октави власного сопрано.
У нас теж дівчата їздили на такі конкурси знані, але як починалося до талантів, що будемо робити? Танцювати не вміє, співати не вміє, то ми робили пантоміму і займалися три місяці, ну щось треба. А у нас тут навіть питання не було. Дівчина в, дуже гарно співає, вона взагалі хотіла співати і малювати на сцені, але це не дозволили нам. І як мало того, вона ще й сама написала цю пісню повністю, і, і слова, і музику.
На офіційному сайті конкурсу «Міс Світу дві тисячі тринадцять» вже розпочали голосування за учасниць, тож представниця України розраховує на активну підтримку співвітчизників. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк, новини чотириста два.